Вітаю вас на уроці письма. Сьогодні наша тема уроку – велика буква У. Якщо уважно подивитися, ми її можемо побачити на обкладинці наших прописів. Згадаємо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Вчора ми писали маленьку букву У, сьогодні будемо писати велику букву У. Де нам потрібна велика буква У? Вона нам потрібна, коли ми будемо писати перше слово в реченні, воно пишеться завжди з великої букви, і коли ми будемо писати імена людей або клички тварин. От, наприклад, як в цьому віршику. Уранці йдуть учитись учні, учителька у школі жде. Улянці нашій дуже скрушно, чому вона туди не йде? Яке тут ім'я було у дівчинки? У нас в класі теж є Уляна, і ви повинні запам'ятати, що перша буква її імені буде писатися ось так, з великої букви. Давай подивимося, з яких елементів складено букву У. Буква У має два елементи. Перший елемент – лінія з двома заокругленнями. І подивись, в нашому прописі помилка. Лінія з заокругленням внизу повинна бути не праворуч, а ліворуч. Давай я напишу правильно, ось так має бути йти лінія. Оця лінія, якщо її приєднати до лінії з двома заокругленнями, тоді ми отримаємо зовсім не букву У, а букву Ч, яку ми ще не вчили. Отже, ще раз, лінія з двома заокругленнями, лінія з заокругленням внизу, яка повертає ліворуч. Які ще можуть бути помилки при написанні букви У? Ось ця буква У написана правильно, а оця занадто вузька, ця занадто широка, оця буква У написана без нахилу. І остання знову написана правильно. Я напишу іще одну помилку. Ти, звичайно, не будеш робити таких помилок. Але діти, які не пам'ятають про нахил, можуть зробити ось таку помилку. Тут поки що все написано правильно, а потім дитина забула про нахил.
Подивись, будь ласка, некрасиво, дуже широко. Ми пам'ятаємо, що коли ми написали перший елемент, то вниз ми підемо по написаному і потім буде заворот ліворуч. Давай напишемо по ячейках. Пропускаємо дві повні ячейки, в кінці другої ячейки ставимо крапочку. Пишемо спочатку лінію з двома заокругленнями. Раз заокруглення, два заокруглення, і вона піднімається до верхньої допоміжної лінії. Тут, не відриваючи руки, повертаємося по написаному вниз і біля нижньої рядкової лінії завертаємо ліворуч. Ще раз пропускаємо дві ячейки. Лінія з двома заокругленнями вгорі і внизу, довели її до верхньої допоміжної і спускаємося вниз по написаному і завертаємо ліворуч. Постав відео на паузу і закінчи самостійно рядок. Давай подивимось далі. Тут ця буква написана поелементно. Спочатку елемент, який називається лінія з двома заокругленнями, і ми його будемо доводити до верхньої допоміжної лінії. Другий елемент – це лінія з заокругленням внизу ліворуч. Спочатку по крапочках, а потім без крапочок. Знову по крапочках і без крапочок. Тепер напишемо велику букву У спершу по крапочках, потім самостійно. Починаємо трошки нижче від верхньої допоміжної лінії, ведемо лінію вгору, торкаємось вгорі, ведемо вниз, торкаємося верхньої частини робочого рядка, ведемо вгору, торкаємося допоміжної лінії і по написаному, не відриваючи руки, спускаємося вниз. Ще раз.
Старайся пам'ятати про те, що у букви У всі елементи мають бути з нахилом. А тепер без крапочок. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. Зробимо невеличку фізкульт-хвилиночку. Пограємо на піаніно і повторимо нашу фізкульт-хвилинку. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а оцей маленький. І називаєш своє ім'я. Хто у нас гарненький? Ще раз. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а оцей маленький. Так, добре, стисни кулачки і розслаб пальчики. Ще раз. Стисни кулачки і розслаб їх. Так. Добре. Переходимо до наступного рядочка. Тут у нас велика буква У у поєднанні з маленькою. Як вони пишуться? Пишу спочатку велику букву У. Вона закінчується, коли повертається ліворуч, а писати нам треба праворуч. Що ж робити? Для цього у нас є гопачок. Знизу букви У великої пишемо пряму лінію вгору, торкаємось вгорі. Це буде поєднання. І тепер, не відриваючи руки, пишемо маленьку букву У. Ще раз, велика буква У, гопачок і безвідривно маленька буква У. Ще раз. Велика буква У, гопачок, маленька буква У. Постав це відео на паузу і закінчи рядок. Останні два рядочки – це два речення. Перше. У-у-у. Як ти думаєш, хто так завиває? Ну, наприклад, вовк, правда? А ось так. Ау!
Це ми писали на минулому уроці. Так кличуть у лісі, коли заблукають. Твоє завдання – навести по крапочках перше речення, як завиває вовк, і друге речення, як кличуть на допомогу в лісі. Виконай це самостійно. А потім на цих двох рядочках потренуйся писати букву У, якщо вона в тебе виходить не дуже красиво. На цьому все.